КлайвЛьюїс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ сьомий. Частина друга. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Трясогузи з Бяклі перевели погляд і завмерли. Трішки далі на північ та набагато вище пагорба, де вони стояли, рядком світилися вогники. Цього разу, на відміну від останнього, їм вдалося розгледіти, що то горять світлом вікна. Деякі маленькі, мов у затишних спальнях, а деякі великі, які бувають у парадній залі, де в каміні гуде вогонь, а на стіл подають смачний гарячий суп та пахку печеню. «Харфанг!» – вигукнув Бяклі. «Усе то, звичайно, добре», – знов почав Трясогуз. «Але все ж я... Годі тобі базікати!» – різко урвала його Джил. «Пам'ятаєте, що казала пані? Вони до темна зачиняють грати. Ми обов'язково маємо встигнути. Якщо грати замкнуть і нам доведеться ночувати в таку непогоду на дворі, ми змерзнемо і загинемо. До ночі ще далеко», спробував встромити хоч слівце Простоквак, та його знов перервали. «Ходімо скоріш!» – в один голос вигукнули діти і щодуху побігли вперед ковзким плато. Трясогуз поспішив за ними, все ще намагаючись їм щось роз'яснити. Але знов вітер стьобав по обличчю. І навіть якби вони намагалися, все одно його не почули б. А вони й не намагалися. Вони вже уявляли собі гарячу ванну, теплу постіль та щедру вечерю.
А за цим думка про те, що вони не встигнуть до того, як грати замкнуть, була просто нестерпною. Але хоч як діти не поспішали, минуло чимало часу, доки вони перетнули плато та досягли протилежного схилу. Їм довелося спуститися кількома кам'яними карнизами, такими самими, якими вони підіймалися на південному схилі. Та ось нарешті пагорб лишився позаду, і вони побачили перед собою стіни Харфанга. Він стояв на високій горі, та попри численні башти та башточки був скоріш схожим на величезний дім, аніж на палац. Добрі велетні, вочевидь, не чекали на ворожі напади. На стінах діти помітили вікна, розташовані зовсім низько до землі, чого не могло бути у справжніх фортецях. Назовні виходили багато чудних маленьких дверцят. Тож із палацу можна було вийти, оминаючи внутрішнє подвір'я. Діти відразу повеселішали. Палац мав вигляд привітного і зовсім не страшного. Висока круча, на якій він стояв, спочатку здалася дітям нездоланною, та водночас вони вчасно примітили гарне для сходження місце, і дорога вивела їх точнісінько до входу. За день вони так стомилися, що сходження видалося їм нестерпним. Джил зовсім відмовилася йти, і останню сотню кроків Юстасу та Трясогузові довелося тягти її мало не на собі. Та ось, зрештою, перед ними постала в'їзна брама. Опускні грати були підняті, ворота прочинені. Якими б змореними вони не були, але постукати у двері до велетнів їм було боязко. Як не дивно, а найхоробрішим, попри його слова, виявився Трясогуз. «Уперед, сміливіше!» – підбадьорив він дітей. «Якби вам не було боязко, не показуйте. Нашою найбільшою помилкою було вже те, що ми взагалі вирушили в цю подорож. Тож якщо ми вже прийшли сюди, вище носа.
І з цими словами він твердим кроком підійшов до брами, став під аркою, аби його було чутніше, та голосно закричав. Агов, вартові, відчиняйте! Мандрівники шукають притулку. Чекаючи на відповідь, він зняв свого гостроверхого капелюха та почистив його від снігу. Слухай-но, Джил, зашепотів Бяклі. Може, він із кіхлій, але хлопець хоч куди, та й не боягуз. У цю мить двері відчинилися, та з'явився вартовий. Сніг заграв червоними відблисками полум'я, що палало в каміні. Джил прикусила губу, аби не скрикнути. На їхні крики вийшов невеликий велетень. Він був, мабуть, вищий за яблуню, але нижчий за телеграфний стовп. Рудий, рудісінький, у дубленій курточці, обвішаній металевими цяцьками, що робило її чимсь на кшталт кольчуги. Із коротеньких штанів стирчали волосаті ноги, взуті у щось схоже на сандалії. Він подивився зверху донизу та гортанно засміявся, розглядаючи трясогуза. Ти ба, і як же зветься ця диковинна тваринка? Набравшись сміливості, Джил звернулася до велетня. Добрий день! З усієї сили прокричала вона, дивлячись знизу вгору. Пані в зеленому надсилає повелителю добрих велетнів свої вітання та направляє двох дітей та простоквака на ім'я Трясогуз до свята осені. Якщо, звичайно, це не спричинить вам клопоту, додала вона. А, гримнув вартівник. Так це інша справа. Заходьте, прошу. Зачекайте тут, доки я доповім про вас його величності. Він зацікавлено подивився на дітей. Обличчя сині, задумливо промовив він. Ніколи б не подумав, який дивний колір. Та байдуже, і такий згодиться. Одне одному ви, напевно, здаєтеся красенями. Як воно говориться, жаба жабі люба.
Це ми від холоду посиніли, пояснила Джил. Зазвичай ми іншого кольору. Хе, ну заходьте, грійтеся. Проходьте, комашечки, ще раз запросив вартівник. Мандрівники попростували за ним у помешкання. Величезні двері зачинилися за їхніми спинами з таким зловісним гуркотом, що перелякали не на жарт. Але вони одразу ж про все те забули, щойно побачили те, про що мріяли вже кілька діб. Вогнище, вогнище в каміні. І який на у ньому палав вогонь! Шість дерев із кроною та корінням палало у величезному каміні. Та так, що наші друзі ближче, ніж за п'ять кроків, і підійти не наважувалися, аби не ризикувати своїм життям. Вони примостилися на гарячій кам'яній підлозі настільки близько, наскільки терпілося, і полегшено зітхнули. Гей, хлопче! Звернувся вартівник до іншого велетня, котрий, сидячи в закутку кімнати, так витріщився на мандрівників, що його очиці майже повилазили. Хутко йди до замку та скажи їх величності от що. І він переказав усе, що розповіла йому Джил. Затим молодий велетень, іще раз подивившись на гостей, гучно розсміявся та вийшов. Ого, жабенятко, звернувся вартовий до простоквака. Ти чого скис? Ти маєш такий вираз, нібито проковтнув вонючика. Може, зігріємось? Я маю на увазі. І він витяг звідкись темну пляшку, майже таку саму, як і в трясогуза, тільки разів у двадцять більшу. Охо-хо, замислився велетень. Келиха я тобі не дам, бо він тебе звалить. Ех-ехе, ось ця сільничка те, що потрібно. Саме по тобі буде. Тільки в палаці про це ані чичірк. А королівське срібло, здається, не про вас. Та в тому не моя вина. Сільничка була не схожа на наші. Вона була вужча, вища, і з неї вийшов гарний келих для простоквака.
Велетень налив у нього чогось із пляшки і поставив на підлогу поряд із трясогузом. Діти очікували, що той відмовиться. І з його то недовірою до велетнів, хоч якими вони не були б добрими. Та трясогуз пробурмотів собі під носа. Запізно вже думати про обережність. Ми вже тут, і двері за нами зачинені. Він жадібно нюхнув напій і з присвистом потягнувши носом. Запах нічого такий, кивнув він. Але це ні про що не свідчить. Треба скуштувати. І він хильнув із сільнички. І на смак нічого, але з одного ковтка усяке може здатися. У всьому потрібна точність. І він зробив іще ковточок. Мм, замислено промукав трясогуз. А чи воно все таке? І знов хильнув із посудини. Буцімто так. Чи, може, на дні виявиться щось гидке? І Простоквак випив усе до дна. Потім, облизуючи губи, звернувся до дітей. Розумієте, ця дегустація то таке собі випробування. Якщо мене скорчить, чи я лусну, або обернуся ящером, чи ще кимось, тоді їм довіряти не можна. Вам те одразу стане зрозумілим. Але велетень, що, звичайно, нічого не почув зі свого зросту, громовито зареготав та промовив. Слухай, ну, жабеня, бачу, ти реальний чолов'яга. Ви бачили, як він припав до склянки? Я не чолов'яга, не людина, просто квак, заперечив трясогуз, чомусь не зовсім впевненим голосом. Я не жабеня, я, я просто квак. Тут двері відчинилися, і у приміщення увійшов молодик. Він повернувся з палацу. Вони повинні негайно прибути до тронної зали. Діти підвелися, а трясогуз лишився сидіти біля вогнища, тихо промовляючи.
Просто квак, просто квак, вельми поважний простоквак, вельми шановний простоквак, простоквакний вельми шан. Проведи но їх, хлопче, наказав вартівник молодому велетню. А жабеня краще понеси на руках. Він хильнув трохи зайвого. Зі мною все гаразд, Трясогуз ледь вимовляв слова. Я не жаб, я, я просто квакний вельмишан. Не зволікаючи, молодий велетень підхопив його з підлоги однією рукою, а іншою махнув дітям, аби йшли за ним. Велетень вийшов із приміщення і попрямував через двір. А наші мандрівники щосили намагалися не відставати. Треба сказати, зовні вони мали досить жалюгідний вигляд. Особливо трясогуз. Стиснутий поміж долонями велетня, він розмахував руками та пручався, від чого справді скидався на жабу. Та дітям було не до нього. Серця їхні закалатали швидше, бо невдовзі вони переступили поріг палацу. Потім вони довго йшли якимось переходом, майже бігцем, аби встигти за велетнем. І ось нарешті, кліпаючи очима від яскравого світла, побачили, що потрапили у величезну залу, де в каміні гудів вогонь і сяяли безліч світильників, відблисками яких палахкотіла позолота на стінах та стелі. Праворуч і ліворуч від них височіли розкішно вдягнені велетні. Так багато, що й не перелічити. Напроти, з протилежного кінця зали стояли два трони, на яких розташувалися дві гігантські фігури. То були, як здогадалися діти, король із королевою. От і все, що їм вдалося розгледіти. Кроків за п'ятнадцять від королівського трону молодий велетень зупинився. Джил і Бяклі теж зупинилися та незграбно привіталися.
На жаль, в експериментальній школі робити реверанси дівчаток не вчать. Велетень тим часом опустив на землю трясогуза. Але той відразу ж упав на підлогу і, напівсидячи, із розкиданими на різні боки руками та ногами, був незвичайно схожим на величезного павука.